Тож, як я вже сказав, цей проєкт для нас дуже важливий. Тому нагадую, зараз це наш головний пріоритет. Я більше не можу стримувати свої почуття до тебе.
І я тебе кохаю.
Чому ти мовчиш?
Я просто...
Чому ти мовчиш, Кейло? Кейло!
О, о, о.
Чому ти мовчиш?
Я...
Ти що, знов заснула посеред наради?
Вибачте, я просто...
У мій кабінет. Зараз.
Я була впевнена, що бос, у якого я була шалено закохана, ненавидів мене. Як же я помилялася. Я Кейла, і це історія мого кохання. Нащо він мене викликав?
Він звільнить тебе, бо ти вічно спиш.
Кейло, ти знову заснула?
<clears throat> Вибачте, що заснула, просто я, ну...
Сідай. Кейло, нам з тобою треба серйозно поговорити.
Звичайно. Вибачте, а про що саме?
Добре. Кейло, мені казали, що ти найкраща в компанії. У тебе... тут...
Дякую.
Але відколи я прийшов сюди, твої показники знизилися вдвічі. Кейло, ти приходиш раніше за всіх, йдеш пізніше за всіх, а результату нуль. Як так?
Я вам усе розкажу. Якби ти знав, що я приходжу раніше за всіх, щоб хоч на хвилину довше помилуватися тобою. Може, вже час сказати йому правду, зізнатися? Ні.
Та що ти там таке постійно пишеш?
Вибачте, та я... Я...
Кейло, почекай! Оце так.
Бути безробітною – це ще півбіди. Мене з'їдав сором. Тепер він точно думає, що я божевільна, раз так закохалась у нього. Хоча так воно і було.
Привіт, Кайло.
О, привіт. Що ви тут робите?
А секретарка сказала, де тебе знайти?
А від вашої секретарки нічого не приховаєш.
Так. Ем, слухай. Те, що сталося зранку.
О, так, так. Так, ну, я у вас не закохана. <laughs> Так, тобто ви красень, звичайно, і ви, ну...
О, он як?
Але, знаєте, щоб прямо закохатись у вас, <laughs> це вже занадто.
Ти думаєш, в мене неможливо закохатися?
Ні, ні, це можливо, але, ну, для мене ні.
Але в цьому щоденнику ти...
Так, так, у цьому щоденнику, в щоденнику, ну, ну... Я там про свого хлопця писала, розумієте? Про Еріка, його також звати Ерік.
Вау.
І я просто люблю малювати.
У тебе є хлопець?
Так, в мене, в мене є.
Вау.
Та ось він.
А?
<laughs> Мій хлопець.
Hola.
Так, Ола. Так.
Ола. То твій хлопець Ерік іспанець чи...
Так, Ерік... Ем... Іглесіас. Ерік Іглесіас. Це мій хлопець. Це... Так, дякую, любий. Тому це все лише непорозуміння.
То я, мабуть, просто не так все зрозумів. І уяви, я навіть був трохи радий.
Угу. Чому це?
Я справді просто не наважувався сказати, бо я твій бос, але ти мені справді подобаєшся. І пробач, просто я не так все зрозумів і... Е, вибач, давай побачимося на роботі. Добре? Я піду. Е, вибачте.
О Боже, цього не може бути. То я йому весь цей час подобалася? Навіщо, навіщо, навіщо я збрехала, що в мене є хлопець? А що мені тепер робити? Я ледве дочекалася ранку. Єдиний спосіб усе виправити – зізнатися Еріку у своїх почуттях. Я була готова. Прямо зараз.
Він на нараді.
А, а коли вона закінчиться, мені треба терміново з ним поговорити.
Навіть не старайся, після наради він іде на побачення зі мною.
А що? Куди?
Можеш собі уявити, вчора вночі він дзвонить і такий: пішли зі мною на побачення, ну дуже треба.
Що? Ні! Ні. Нікуди ти з ним не підеш.
А ти зупини мене, спляча красуне.
Добрий день, Кайло.
Привіт.
Брендо, ти готова до побачення?
Так. Я завжди готова.
Добре. То що, йдемо?
Угу.
Боже, що ж мені робити? Зізнатися тут і зараз? Просто на очах у всіх? Чи почекати, поки він повернеться? М, я... Я... м,
Е, до речі, щойно на нараді я сказав усім, що призначаю тебе керівником відділу.
Мене?
Так, думаю, це через мене твої показники впали. І ще я звільняюсь звідси.
Що?
Мене переведуть в інший філіал. Думаю, так буде краще для нас обох. Ти впорайся.
Якщо він так швидко знайшов мені заміну, то я для нього взагалі нічого не значила. Але я якось не помітила дещо. Я... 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 Я на кожній сторінці. То я таки щось значу для нього. Та він по вуха закоханий у мене. Як і я в нього. На що ж я чекаю? Я... Вибач. То в який філіал тебе переводять?
Що?
В який філіал тебе переводять? Я теж переведусь туди.
Нащо?
Бо я... дурепа.
Це і так всі знають.
Я... Я люблю тебе. Я... Я знаю, що мала сказати це раніше.
Але ж ти казала, що у тебе є хлопець.
Я... Я сказала, що цей тип в барі мій хлопець, бо я просто... Я боялася, що наші почуття невзаємні. І...
Досі думаєш, що це невзаємно?
Ущипніть мене. Так моя мрія здійснилася. І я зрозуміла раз і назавжди. Не треба боятися своїх почуттів, не треба їх ховати, бо так можна втратити єдине справжнє кохання.
О, от бачите, ми прямо зараз знімаємо для вас новий контент. Тому підписуйтесь і ставте дзвіночок.